I, Charles Quinton Brown Junior
Я, Чарльз Квінтон Браун-молодший, призначений на посаду голови Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів. Урочисто клянусь підтримувати і захищати Конституцію Сполучених Штатів Америки від усіх її ворогів, зовнішніх і внутрішніх.
When I'm flying, I put my helmet on, my visor down, my mask up.
Пілот та інструктор літаків еф шістнадцять із майже трьома тисячами годин нальоту, командувач американської військової авіації у Європі, Південній Азії і Тихоокеанському регіоні, а останні два роки командувач усіх повітряних сил США.
You don't know who I am, whether I'm African American, Asian American, Hispanic, white, male or female. You just know I'm an American airman.
Генерал Чарльз Браун став першим за останні вісімнадцять років авіатором, який очолив Об'єднаний комітет начальників штабів, тобто всі гілки американського війська – армії, флоту, морської піхоти, авіації та космічних сил. Генерал-лейтенант ве пе ес США у відставці Девід Дептула, декан Інституту досліджень авіакосмічних сил, каже, хоча військово-повітряні сили США не очікуватимуть фаворитизму з боку Брауна, він принесе на посаду краще розуміння важливості авіації.
As the United States' most probable threat challenges
Зараз це надзвичайно важливо, оскільки загрози Сполученим Штатам швидше за все надходитимуть із Китаю, а Тихий океан – це величезний театр або район дій, і найшвидший та найефективніший спосіб подолання того, що часто називають тиранією відстані, це повітряні та космічні сили.
area called the tyranny of distance,
У питанні України Міноборони концентрувались на допомозі на суходолі. Наш міністр оборони Ллойд Остін – армійський генерал.
is an army general,
Це чудові люди, але вони не розуміють вагу повітряних сил так, як генерал Браун. Сподіваюсь, він надаватиме поінформовані поради президенту США щодо цінності та потенціалу повітряних сил для України.
informed advice.
Також Дептула очікує від шістдесятиоднорічного командувача реформ у Збройних силах.
General Brown's signature message
Коли генерал Браун очолював повітряні сили США, його ключовим посланням було «посилюйся, змінюйся чи програй». Думаю, він збереже цей підхід і як голова Об'єднаного комітету начальників штабів.
was accelerate
Він виступатиме за зміни у структурі комітету, застарілих процесах, яких там дотримуються, і за планування майбутнього.
Вторгнення Росії в Україну дві тисячі чотирнадцятого року Браун спостерігав із бази «Рамштайн» у Німеччині, адже тоді керував повітряними силами США у Європі.
I mean, that's the way I think about myself. Uh, when I go home, uh, my wife calls me C Q, I call dad.
В липні цього року під час слухання у Сенаті щодо затвердження його на посаді очільника американського війська, Брауна запитали про те, які уроки він виніс із російської війни в Україні.
We are all people, and that's the way you gotta think about it. And, uh, and we all have challenges. Even if your chief of staff
Strategically, the thing I, I do think about is um, how the value of information early before the campaign started, uh, before the conflict started, how that was able to bring not only NATO closer together, but also to bring together allies and partners around the world.
Стратегічно, я думаю, це наскільки цінна інформація до початку кампанії, до початку конфлікту, і також як це змогло зблизити не тільки НАТО, але й об'єднати союзників і партнерів навколо світу.
I think the other thing I'd highlight too is the, uh, the value of logistics.
Я б також звернув увагу на значення логістики.
And uh, I think the Russians learned that if you don't pay attention to the logistics, it's, it's hard to win uh, and hard to have move forward.
Думаю, що до тривалості воєнних дій, конфлікту, ми розуміємо, що іноді він триває довше, ніж ми можемо очікувати, і це також виклик.
I think we also learned that the uh, um, I think The, the other piece that I would highlight is just the, the will to fight.
І ще я хотів би виділити просто волю до боротьби і рішучість українського народу та його лідерів.
I want to think about the determination and the, the will of leadership.
Це те, що важко виміряти до початку конфлікту, і це приносить величезні дивіденди.
That's something that's hard to measure uh, before a conflict. Easy.
І останнє, що я сказав, з точки зору льотчика, це значення повітряних сил.
And then the last thing I'd say is, from my own perspective as an airman, uh, the value of air power and having
І ми бачили, що кожна зі сторін змогла або не змогла зробити, але також ми побачили цінність протиповітряної оборони, інноваційної протиповітряної оборони, і те, як це допомогло українцям у захисті свого народу.
what either side's been able to do or not be able to, value of air defense,
Генерал Браун, як і генерал Дептула та інші авіатори, давно виступали за надання Україні винищувачів четвертого покоління. Однак полковник морської піхоти США у відставці, експерт аналітичного центру Сі Ес ай ес Марк Кенсіан каже, що не очікує у цій політиці кардинальних змін із приходом Брауна.
I think in this situation, the ability of the United States and allies to build up Ukrainian air power during the war is very limited.
Я думаю, що в цій ситуації здатність Сполучених Штатів та союзників нарощувати сили української авіації під час війни дуже обмежена. Є плани щодо, можливо, двадцяти чотирьох літаків після війни, можливо, більше можливостей, і це те, ймовірно, де генерал Браун зможе мати більше впливу.
twenty-four aircraft post-war, there may be more opportunities. That is probably where General Brown will be able to have more influence.
Можливо, він зможе прискорити плани з підготовки українських пілотів на еф шістнадцять і передачі літаків.
That said, he might accelerate plans to train Ukrainian F sixteen pilots, transfer the air.
Можливо, він захоче бути більш рішучим щодо зобов'язань США щодо еф шістнадцять. Але я не очікую радикальної зміни точки зору.
In the early stages, it was Javelin.
Думаю, під час війни уява громадськості повсякчас була захоплена певною зброєю.
Later on, it was HIMARS.
На ранніх стадіях це були «Джавелін», пізніше це були «Хаймарс», після цього «Петріот», а потім танки.
After that, Patriot, and then tank.
Після надання кожного з цих видів зброї люди сподівалися, що це принесе перемогу.
No single weapon is going to bring victory.
Жодна окрема зброя не принесе перемогу.
Victory will come from the cumulative effect.
Перемогу принесе кумулятивний ефект зброї.
Кенсіан пояснює, що голова Об'єднаного комітету начальників штабів є радником президента та міністра оборони США. Він не приймає рішень щодо допомоги Україні. Натомість він повідомляє, що саме американська армія може надати Києву.
A big issue inventories and the fact that inventories of certain key weapons and munitions, that's going to be a continuing problem the United States is ramping up production.
Великою проблемою був той факт, що запаси певної ключової зброї та боєприпасів просто недостатньо великі. Сполучені Штати нарощують виробництво. Знову ж таки, Браун братиме участь у цих дискусіях. Все переважно залежить від Білого дому.
Again, Brown will be part of those. So Brown will be part of the political discussion, although that will be mostly the White House will be in the middle of the discussions about what the United States can provide out of its inventories and making decisions about how much risk.
Він буде у центрі дискусій про те, що Сполучені Штати можуть надати зі своїх запасів, і прийматиме рішення про те, на який ризик Сполучені Штати готові піти, щоб надати зброю та обладнання Україні.
Полковник Кенсіан вважає, що зміна керівництва американських збройних сил відбулась у вирішальний момент війни Росії в Україні. Однак чи не найбільшим викликом для Брауна щодо продовження надання допомоги Україні, як і для керівництва Пентагону і адміністрації Байдена, може стати політичне протистояння у Вашингтоні.
So I expect that the current aid package will go through, twenty-four billion dollars that administration back.
Я очікую, що поточний пакет допомоги на понад двадцять чотири мільярди доларів для України, який адміністрація запропонувала ще в серпні, схвалять, хоча будуть дебати.
Uh, it'll go through, although you know, there'll be some debate.
Складне питання буде у січні, коли буде запропонована сума допомоги на весь рік.
The tough question will be in January, when I think most of the change that we will see in Ukraine policy will be driven by politics.
Я думаю, що більшість змін, які ми побачимо у питанні допомоги України, будуть зумовлені політикою.
Хоча Об'єднаний комітет начальників штабів та його голова виконують роль головного військового радника президента, вони не мають керівних повноважень і не командують бойовими діями Збройних сил США. Марія Прус, Дмитро Савчук, Голос Америки.